До Дня усиновлення в атріумі Закарпатської ОВА в Ужгороді відбувся сніданок єднання заради дітей. Захід об'єднав людей, яких життєві історії глибоко пов'язані з темою родинного тепла, втрат і нових надій. Це перша подібна ініціатива в регіоні. Під час сніданку своїми відвертими розповідями ділилися як і ті, хто виріс без батьківської опіки, так і ті, хто подарував дім і любов дітям-сиротам.
Відбувається захід «Сніданок єднання заради дітей». На цей захід запрошені представники духовенства, представники неурядових організацій, запрошені люди, які усиновили дітей, запрошені представники органів виконавчої влади. Тобто всі, хто дотичні до того, щоб дитина була в сім'ї, хто в той чи інший спосіб робить, щоб у дитини були мама і тато. У нас щороку понад 400 дітей влаштовуються в сім'ї. І це дійсно про це потрібно говорити, в який спосіб, хто ці люди, яким чином це відбувається. Це обов'язково про це потрібно говорити.
Поділитися своїм життєвим досвідом вирішила одна з учасниць Тетяна Скунць. Дівчина, яка з 5 років виховувалася в інтернатних закладах. Розповіла про життєвий шлях, пройшовши через 3 інтернати. Але сьогодні з надією дивиться в майбутнє.
Сьогодні ми зібрались заради дітей, тих, хто виховується в інституційних закладах. І так як я навчалася в трьох інтернатних закладах, то сьогодні я тут і буду говорити від імені і голосу всіх дітей, які на сьогоднішній день також залишаються, проживають і навчаються в інституційних закладах. Інтернатні заклади, якщо і дають крів над головою, харчування, одежу, то вони не дають обійми, не дають тепла, не дають підтримки, не формують життєву таку стійкість дитини. І в подальшому це дуже відбивається на житті уже підлітків, які виходять з інтернатних закладів.
Не менш зворушливою стала історія Мирослави Голубки, яка разом із чоловіком вирішили всиновити дитину одразу після весілля. Вони пройшли шлях від опікунства та прийомної сім'ї до створення дитячого будинку сімейного типу.
Наша історія починалася у 2007 році. Ми з чоловіком одружилися. Ще перед одруженням він мені вимовив таку мрію, що він би хотів прихистити хоча б одну дитину у сім'ю. І дивився на мене, на мою реакцію. А я тоді сказала, якщо буде Богу угодно, Бог то все сам влаштує. У 2009 році, 15 червня, ми відкрилися як прийомна сім'я. З дітками ми займалися 15 років. Ми свого з чоловіком життя 15 років присвятили для таких діток. У нас перейшло їх через нашу сім'ю 11.
Їхній приклад надихає багатьох, і саме завдяки таким людям діти-сироти мають можливість відчути справжню батьківську любов. На заході зібралися і представники влади, які підкреслили важливість подібних заходів.
Захід присвячений Дню усиновлення.
Це надзвичайно важлива подія, тому що наша ціль, щоб кожна дитина мала щасливу родину. Якщо всі дітки будуть в родинах, де їх люблять, я переконаний, що у нас буде майбутнє. І як в цих дітей, так і в держави. Це дійсно складно. Усиновлення дітей зараз займає процедуру, яку треба витерпіти, але це величезна насолода, коли ти можеш дати тепло діткам, які цього потребують.
Такі заходи дуже важливо проводити у зв'язку з тим, що тільки віра, надія та любов дає нам розуміння нашого та наших дітей світлого майбутнього в мирній, незалежній та процвітаючій Україні.
Під час сніданку єднання керівництво області відзначило почесними грамотами людей, які дбають про духовний розвиток краян, завжди готові підтримувати у складних життєвих обставинах. Такі заходи ще раз доводять: кожна дитина заслуговує на родину, а любов і турбота здатні змінити долю.